Десятки людей приходять на зустрічі із народним депутатом України Віталієм Журавським. Люди цікавляться роботою парламентаря як в окрузі, так і у Верховній Раді. Та головне, що хвилює громаду – це ситуація на сході України. Матері військовослужбовців скаржаться народному обранцю на те, що держава мало підтримує солдат, які перебувають в зоні АТО. За інформацією рідних, там немає ані належного харчування, ані медичного забезпечення. Політик визнає, що їх хвилювання не безпідставні.
В селі Скочище мами, які зустрічалися зі мною, мами військовослужбовців, поставили питання. Все село збирало гроші на шоломи, бронежилети, на гаряче харчування, на питну воду. Де це все? Діти дзвонять і кажуть, вони голодують, питної води недостатньо і немає бронежилетів. Це нормально? Де ці кошти, народні кошти? Де правоохоронні органи? З цим треба кінчати. Інакше люди з вилами підуть на владу.
Цього ж дня Віталій Журавський зустрівся із мамою загиблого від опіків в зоні АТО військовослужбовця. Народний депутат висловив жінці слова співчуття у зв'язку із втратою сина та надав їй матеріальну допомогу. Допоміг народний обранець і місцевим громадам. Так, за кошти політика на потреби людей села Покришів було придбано музичний центр, громаді села Соболівка подаровано футбольні м'ячі, холодильник та бензокосу. Виборці села Карабачин отримали в подарунок від Віталія Журавського бензокосу та кошти на встановлення паркану біля сільської ради. Для школи села Нові Озеряни політик придбав та подарував холодильник.
Ну, ми дуже вдячні Віталію Станіславовичу за його підтримку. Підтримка і допомога почалася не з сьогоднішнього дня, це ще було раніше, коли Віталій Станіславович відкликнувся на наше прохання, подарував інвентар для школи, коли діяла наша школа. І зараз також він не стояв осторонь наших проблем. На сьогоднішній день, ви бачите, у нас в селі таке село дуже маленьке, компактне, людей дуже мало, люди в основному похилого віку. І тому сьогодні вирішити такі проблеми самотужки, як придбання там бензокосилки, наприклад, чи ось ви бачите, який паркан сьогодні біля сільської ради, ну просто немає можливості. І Віталій Станіславович, ми йому дуже вдячні, відгукнувся на нашу пропозицію.
Якщо згадати даже наш смерть, то він один з перших прийшов з допомогою в кожну родину, в кожну хату приніс кошти. І з якою, значить, проханням ми не звернулися до нього, то він нам завжди допомагає. Ми дуже йому вдячні. Значить, діткам завжди якісь подаруночки, нам на 8 березня, як жінкам, завжди він нас вітає. Ми дуже йому вдячні.
У селах Биків та Водотиї за фінансової підтримки парламентаря було встановлено дитячі майданчики. А ще Віталій Журавський перерахував кошти на ремонт школи-сад у селі Пилипонка.